Добрий вечір, шановні курсанти. На минулому відео ми з вами показували, які дії потрібно виконати, щоб зупинити автомобіль. А зараз вам покажемо, які дії потрібно виконати, щоб почати рух. І так, ми вже з вами знаємо, що сісти за водійське місце потрібно зайти спереду, щоб нам бачити потік зустрічного транспортного засобу, який буде рухатися на нас. І так дивимося, бачимо, он автомобіль почав рух. Ми його пропустимо. Пропускаємо його. Далі пересвідчуємося у безпеці і сідаємо за наше кермо. Ось ми сіли за кермо. І так, у нас в руках тримаємо ключі. Зразу їх туди в замочну скважину вставили. Все. Далі нам потрібно запустити двигун, щоб він прогрівався, поки ми налаштуємо з вами комфорт, оглядовість і безпеку. Це три складові, які нам потрібно виконати, щоб розпочати рух. Щоб запустити двигун зараз, ми знаємо, що потрібно нажати на гальма і на зчеплення до упору. Ставимо в друге положення, засвітились часики, дала напруга на панель приборів. Третє — це запалення ввімкнули. І четверте положення запускаємо. Держимо, тримаємо до тих пір, поки двигун не запуститься. Запустився, зразу відпускаємо. Перші дії при запуску двигуна: нам потрібно вимкнути передачу і убрати ногу зчеплення. Якщо ми не знаємо, що у нас передача чи не передача, як ми перевіряємо? Ми вижали зчеплення, штовхаємо колісо вперед. Потім назад отпхнули трішечки, да? Потягли, поставилось в нейтральне положення. Все, тепер ми можемо відпустити зчеплення. Все, двигун у нас заведений, прогрівається. Далі ми налаштуємо комфорт, оглядовість і безпеку. І так, ми з вами знаємо, що при витиснутій педалі гальма не повинно бути згибу в коліні 90 градусів. Далі ми знаємо з вами, що при витисненні педалі зчеплення нога в коліні не повинна розпрямлятися. Якщо вона буде отак випрямлятися, ми не будемо дожимати до упору зчеплення і не буде вмикатися передача. Налаштовуємо собі. Так. Далі нам потрібно от ще такий орієнтир. Зап'ястя кладемо наверх керма. От поклали так, трішечки нам спинку підсунути так, щоб плечі торкалися до спинки, а зап'ястя отак звисало з керма.
Ось ми сіли. Це ми налаштували комфорт. Далі оглядовість. Оглядовість ми з вами налаштовуємо, щоб бачити на два пальчики корпуса автомобіля. Отак, коли виставили, одне око примружили і бачимо там корпус свого автомобіля. І щоб по середній частині нашого дзеркала були видні автомобілі. Так, щоб видно було і верх, і низ. Ну, тут можна зрозуміти. Так само і праве дзеркало налаштовуємо. Тут є такий джойстик, який налаштовує, ось він, праве дзеркало. Ліве ми налаштовуємо цим рычажком, праве джойстиком. Налаштували два пальчики корпуса автомобіля і посередині по горизонту, щоб проходила лінія. Далі, налаштувавши оглядовість, у це дзеркало ми потрібно бачити все стекло повністю його обзорі. Оглядовість налаштували і безпека. Це наш підголівник, щоб затилок лягав на середню частину. Також ремень безпеки. Витягуємо ремень, перевіряємо на те, чи він фіксується. Далі перевіряємо, чи він вставили його. Трішки посмикали, тримає. Далі натиснули, витягли, пересвідчились, що в будь-який час ми з легкістю зможемо від нього висвободитись. Так? От ми налаштували комфорт, оглядовість і безпеку. Які дії далі потрібно нам виконати? Перше, це себе позначити. Ми як позначаємо? Вмикаємо ближнє світло фар. Ось на цьому наконечнику середня частина — це габарити, чотири лампочки по краях автомобіля. А далі ми вмікнули ближнє світло фар. Там є така точечка на оцій медузі, вона там зображена. Якщо ми штовхнемо вперед, у нас засвітиться дальнє світло фар, назад ближнє. Все, ввімкнули ближнє світло фар. Далі. Ну, інструктор вам говорить, рушаймо. Що ми робимо? Ми пам'ятаємо, що в нас автомобіль стоїть на стоянковому гальмі. Ось індикатор, який це показує. Що ми робимо? Дивимось в зеркало, вмикаємо показник повороту. Лівий. Перед початком руху. Далі витиснули зчеплення, вімкнули першу передачу. Завжди починаємо рух з першої передачі. Далі натиснули, натягли трішечки стоянкове, натиснули на кнопочку і опустили. Опустили стоянкове гальмо.
Контролюємо ліве дзеркало, щоб не було ніякого автомобіля. Так. І починаємо рух. Тримаємо основний хват, три пальчики, великі тут контрольні точки. І дивимось. Якщо у нас нікого немає, а в нас зараз їде автомобіль, потрібно також пересвідчитись, щоб він не припаркувався отут, пропустити його далі. І ми починаємо рух. Ми показали поворотом і вовремя його виключили. Ось ми з вами рухаємося далі. Зразу потрібно підвищити передачу. Розігнали до 2000, газ відпустили, зчеплення вижали, включили другу передачу. Ось ми їдемо з вами на другій передачі. Все. Щоб зупинити, вімкнули поворот. Так. Ну, тут у нас пішохідний перехід. Потрібно, не заборонено нам зупинятися 10 метрів. Ну, ось сюди в'їдемо. Так, і повернемо сюди, де нам дозволено зупинку. Ось ми повернули. Так. Добре, і зупиняємо. Правий показчик повороту. Гальма. Зчеплення, гальма. Поворот вимкнули. Виключили передачу. Брали ножку зчеплення. Далі нам потрібно, які дії виконуємо? Гасимо світло, ставимо на стоянкове гальмо, глушимо двигун, витягуємо ключ, вижали зчеплення і ввімкнули першу передачу. Все. Далі ми дивимося в дзеркало, відстібаємося, контролюємо і виходимо з автомобіля. Все. До наступних зустрічей!